Вітаю усіх! Пропоную спільно з нами оглянути ось це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller. Виконане воно з коричневої шкіри італійського виробництва люкс гатунку. Це наш класичний Bestseller, який ми декоруємо накладками з натуральної деревини по спинці, підлокітниках, сидіннячку та хрестовині. Дуже красивий колір шкіри, висока спинка, підголівничок, шкіра м'якенька, люксова, приємна на дотик. Погляньте, який. Дуже красиво виглядає вживу. Перед сидіння та спинки, накладочки. Як ви можете побачити, спинка доволі ергономічна, відтворює форму спини. Буде зручною, в тому числі високим користувачам, оскільки є високою. 5 коліщаток, металева хрестовина, яка оздоблена накладками з натуральної деревини, поршень і багатофункційний найякісніший механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. За його допомогою можна вибирати один з п'яти кутів нахилу спинки, гойдатись на кріслі, обирати силу жорсткості гойдання та регулювати висоту крісла та сидіння. Як користуватися механізмом мультиблок, ви можете знайти на нашому сайті та на нашому YouTube каналі. Задня частина спинки, наголошую, жодних шкірок, вставок шкірзаму, виключно натуральна шкіра. Вигляд мультиблока та хрестовини, задня частина крісла. Ось такий красень. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, де ви можете знайти усю необхідну додаткову інформацію саме щодо цього крісла, його додаткові фотографії, опис, параметри, наші контакти, ну і, звичайно, вартість крісла актуальну станом на момент перегляду вами цього відео та придбання цього крісла. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня!